На сьогоднішній день їхні агітатори активно йдуть до вас, людей, в черговий раз переконувати про те, що за них треба голосувати. Але провалюються. Провалюються, тому що матюком женуть їх з хати і розказують люди, що вони думають про Януковича і про всю цю банду. І тоді вони з глибокої скрині, запилений нафталіном, достали оцей закон про мову і розказують про те, що це насправді найактуальніша тема, яка постійно хвилює людей. Друзі, я вам скажу, ще півроку тому жоден з нас не сприймав наскільки агресивно питання мови. Жоден з російськомовних чи українськомовних людей, які живуть, не відчував ніякої агресії, ненависті до свого сусіда. Вони хочуть поро... Вони хочуть породити цю агресію зараз. Вони хочуть, щоб кожен з нас говорив не про економіку, не про долю України, а щоб кожен з нас сварився з дружиною, з друзями, щоб схід і захід не був разом, тому що розділяй владарюй. Тому що тоді, коли будемо розділені, то легше керувати, легше брехати і легше приходити до влади всіляким виродкам і людям з абсолютно збоченою психікою. Друзі, ми це повинні розуміти. Ми не повинні дати можливість потопити їм виборчу кампанію в мовних дискусіях.
І ми стверджуємо! Банду! Гей! Банду! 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 Банду!
Шановні мої однодумці, я знову рада вітати вас на цій площі Свободи, де ми з вами відстоюємо і виборюємо право жити вільно в цій країні. На сьогодні ми зібралися тут, щоб сказати своє ні питанню, яке буде ставитися на порядок денний в обласній раді міста Харкова. Як не соромно, як не совісно цим людям, які в Верховній Раді всупереч Конституції, регламенту поставили на порядок денний мовне питання. Я б хотіла задати запитання президенту країни, гаранту Конституції наших прав і свобод. Чи він чітко усвідомлює, що національне питання завжди в усі суспільні економічні формації, які були на землі, розпалювали лише національну ворожнечу між людьми? Скажіть, будь ласка, чим може бути обернутися цей ганебний закон? Та ми можемо на своїй площадці кожного дому, кожного села й будівлі бачити вбитого чи росіянина, чи українця, чи грузина, чи єврея. Скажіть, будь ласка, ми повинні це допустити? В нас буде кров литися. Диктатор бажає Нашої крові на нашій з вами рідній землі.